Ігор Йосипович не нова людина в виконавчій владі. З дев'яносто другого року він був як заступником голови районної державної адміністрації, керував підприємством комунальним, знає цю сферу, яка належить до виконання функціональних першого заступника. Останній час працював головою Берегівської районної державної адміністрації, де досить позитив економіки і вирішення тих питань, які ставить перед виконавчими органами президент України. Були досягнені успіхи як в економічній, так і в соціальній сферах. Сьогодні можна сказати, що це людина, яка вже дозріла для того, щоб підніматись по щабелях влади вверх.
Ну, від себе я хочу сказати, що я прикладу максимум зусиль для того, щоб всі намічені вами плани втілювалися в життя на благо нашого краю і наших мешканців. Гарно всім дякую. Чекаю цих співпраці і порозуміння.